Волів у Великих Сорочинцях тримають заради ярмарку. Увесь рік Гай та Соловей живуть у хліві або ж пасуться на галявинах, а в кінці серпня нарешті можуть виконати свою місію. Їхній вихід у світ завжди гучний і привертає чимало уваги. Знамениті сорочинські бики Гай і Соловей незмінно популярні на Жабокрицькому майдані. Ось і сьогодні, щоб покататися на них, вишикувалася черга. Може, і я своєї дочекаюся. Охочих покататися на підводі чималенько, але без поводиря і погонича воли ані руш. Навіть високий статус пасажирів не допомагає.
З Верховної Ради були, а так, ну, директора О П П Великосорочинського і ярмаркові. А так більш нікого не було.
Одному з волів вісім років, іншому дванадцять. Утримує тварин місцеве сільськогосподарське підприємство.
Їдять фрукти, люблять яблука дуже. А так, обичний корм, сіно, силос, сінаж, ну, дерть виходить. Це бик сементальської породи, тільки просто кастрирований. Вони спокійні, практично. Якщо не дратувати, то вони спокійні.
Софійка вперше покаталася на підводі. Каже, це дуже весело і зовсім не страшно.
Я не боюсь кататься на підводі, потому що бики добрі.
За словами Валерія Пащевського, Гай та Соловей – єдині воли в Україні. Тож Сорочинці можна назвати заповідником вимираючого виду великої рогатої худоби.